Коли декілька дієвих жінок об'єднуються спочатку за особистими баченнями, потім ці бачення перетворюються в можливості, потім в цілі, і в кінцевому результаті створюється група однодумців, які рухаються в правильному для себе спільному напрямку. Наш головний сектор зайняло безпосередньо волонтерство, допомога, евакуація на моменті особливо початку повномасштабної, та ж сама психологічна, соціальна підтримка. Ми для цього і робимо наш завтрашній день, щоб завтра наше було дещо м'якшим і кращим. Всі чекають безпосередньо закінчення війни, всі вірять в перемогу, але ми повинні, як розумні люди, адаптуватись до того середовища, яке буде після війни, а воно зазвичай саме важке. Наша участь в тому, щоб розвивати і наше завтра, і бажання людей бути в тому завтра, втомлене суспільство потребує додаткових емоцій для того, щоб піднятися, щось зробити. І ми маємо пам'ятати, що тільки забезпечивши себе спокоєм і гарантією завтрашнього дня, ми зможемо її надати іншим особам.